Топ три.
Кар'єри, да, парки.
Мультиплекс.
Хоча, окрім Макдональдсу, там більше нічого немає, куди піти.
Промисловий колорит та унікальні пейзажі змушують місцевих жителів та туристів з різних міст і країн досліджувати Кривий Ріг. Ми запитали містян, які місця, на їхню думку, варті уваги в нашому місті.
Річку, як на Суцику, там, возле стадіону. Цей парк героїв на площаді, погуляти в парку.
Карьер.
На Зарічному?
Да. Я только там и бываю. А летом особенно.
Ботанічний сад, там дуже гарно.
Парк Мершавцева, кар'єр Югока.
Інгулець, Довгинцівський парк і центр ось дев'яносто п'ятий квартал, площадь звільнення залюбки. Дуже багато місць насправді.
Театр Шевченка, мультиплекс, парк на площі Визволення.
Годинник. Раз. Краєзнавчий музей. Два. Ну і, я думаю, кінотеатр.
Ну, парк правди відвідайте.
Це площа визволення. Що це може бути? Югок. Гарний район.
Площу визволення, тоді ботанічний сад, ну і наш театр.
Ти так живеш, живеш і не знаєш толком навіть свій город не знаєш.
А ваші улюблені місця Кривого Рогу залишайте в коментарях.